Сьогодні ми з вами поговоримо про будматеріали. Поговоримо з вами про цеглу. Про ту цеглу, що летить. У нас цікавий мотоцикл, який ви здогадалися, це B M W. B M W K серії, а саме K сімдесят п'ять дев'яносто шостого року. Клієнт замовив у нас такий мотоцикл. Він його шукав, не знаю для чого. От, е- в Україні продається всього один, і то є е, сотка літрова, в якій, яка заводиться, вона не їде, в якій е, вграна коробка. Того ми не могли обминути увагою, щоб не зробити маленький огляд на цей мотоцикл. Трошки на ньому покаталися, буквально там кілометрів десять по місту провірили, і можна якісь зробити свої, ну, як сказати, висновки про цей мотоцикл. Що зразу кидається по відчуттях? Що е, зразу відчуваєш? Мотоцикл тяжкий. Мотоцикл е, відчувається важким і дуже високий центр ваги. Тобто мені з ростом сто вісімдесят два на ньому терпимо їхати, но я не скажу, що він е, легкий, я навіть не можу провести аналогію, я хотів його порівняти з Деавілем, но Деавіль він легший, Деавіль він більш такий збитий. Вітрозахист, отак, вітрозахист на мотоциклі буде, м-м, я би не сказав, що він там топовий чи класний. Вітрове скло, хоча і високе, но б'є прямо в шолом, е, некомфортно по вітрозахисту. По посадці мега комфортно. Тобто це Ну, не, не назву еталоном, але дуже класно. Е, колеса. Давайте почнемо так ззаду. Колеса вісімнадцятка. Згадую, що таке на голді шукати задню резину. Це є, ну, типа, ще той квест. Тобто купляємо тільки новий, нову резину і все. Альтернативи майже нема. Вихлоп приємний, тихенький. По коробка. Зразу беремо, подивимося коробку. Коробка м'яка, інформативна, коробка просто, ну, топчик. Типа сухе щеплення дає свою таку, як би сказати, нотку в керуванні, тобто вона переключається просто феноменально. Переднє колесо так само у нас вісімнадцяте, гальма передні, вони просто є. Сказати, що вони там інформативні, що вони там класні, ну вони просто є. Вилка теж зауважень нема, але мені здається, що хотілося б її трошки товстішу, трошечки кращу. Працює і все. Як на голді її не скручує. От, відпрацьовує непогано. Е, далі, ну, кардан. Це, ну, тут навіть нема що говорити, він тут є, він працює, він м, с, якісь зауважень по тому немає. От, вибачте, заднє сімнадцяте колесо, а не вісімнадцяте. Це переднє е, вісімнадцяте. Ззаді сто тридцять дев'яносто на сімнадцять. Воно, ну, теж тільки нове, то що беушку таку не знайдеш. Генератор. Взагалі, тут компоновка більше автомобільна, чим мотоциклетна. Генератор, вон ми бачимо, стоїть там. Еть, видно, не видно. Е, автомобільний, сухий, так само піддон у нас якби тута, хоча він тута. Тут е, аербокс, коробка. Всі, хто їздив на Дніпрах, знають е, принцип такої коробки. Легко ремонтувати, але її, напевно, що треба буде ремонтувати. Кофри великі, це стандартні БМВшні, центральний не знаю, чи стандартний, чи ні, але він якось виглядає рагульно дуже. Інжектор. У нас стоїть тут інжектор Bosch Jetronic. Працює плавно, м'яко. Взагалі, мотоцикл дуже плавний і дуже м'який. Якщо ми подивимося навіть на приборну панель, Там відсічка у нас на вісім з половиною, но вона, ну, мотор взагалі тягне там чуть ли не з холостих, без підхватів, без нічого. Він крутиться довго, як тиждень. Ти закрутиш, крутиш, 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 і він їде, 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 їде. Взагалі ергономіка, якщо сісти на мотоцикл, от, і що ми бачимо перед собою, от, незвично дуже, що от крутиться руль разом з приборною панелью. Ну, хотілося б, щоб вона статично була закріплена. На мою думку, було б набагато краще. Так само індикатор температури в нас збоку, ну, теж якийсь виглядає так якось топорно. Ну і тепер саме цікаве, це в тому, як їздити на B M W. Це пульти, по-перше. Флажок, кіл свіча, щоб заглушити мотоцикл B M W-шний. Кнопка теж B M W нажимається. Далі тут у нас світло, габарит, ближнє, дальнє. Тут у нас перемикання. На інжекторному мотику підсос, ну, могли би якось запрограмувати його автоматично, ну, але як є, він працює просто дивно. По поворотах. Лівий поворот на лівій ручці, правий поворот на правій ручці, виключення поворотників. Як і всі, хто сідає з японця на B M W, коли повертаємо наліво, бібікаємо. По, ще по панелі ключ. Ну, ключ це взагалі щось унікальне. Він от такого плану. Ти його вставив. Так, вставляється він у нас тільки отак. Він тобі отак лягає, ти ним собі крутиш. Полож... Положення ключа куча. дев'яносто шостий рік. Маємо індикатор включеної передачі. Ну, бонус такий, е- і він дійсно потрібен тут. Індикатор пального в нас виключно лампочка. І бачимо, включаємо запалення, у нас горить от індикатор. Було цікаво, що це? Це тест всіх лампочок в мотоциклі. Щоб перевірити сам, саме основні, ми нажимаємо передній тормоз, нажимаємо задній тормоз, лампочка потухла. Все. Все працює. Заводимо. Трьохциліндровий моторчик.
В одну дудку. Дуже, дуже люблю, як виглядає консольне кріплення колеса. Взагалі, мотоцикл як турист я би не розглядав такий. Але як заготовка для якогось кафе-рейсера, кафе-рейсер, я тепер починаю розуміти, чого з цих мотоциклів роблять каферейсери. <clears throat> Того, що це максимально комфортна заготовка, яку при мінімальних вкладеннях там грошей можна перетворити в офігенний цікавий мотик. Бували версії ще з А Б Есом. Тут у нас А Б Есу нема. Так що, чесно, собі би я такий не купив. Але каферейсера на базі такого мотоцикла я би хотів мати в себе в гаражі, щоб на ньому десь вечором виїхати, проїхатися, то що це би був досить цікавий проект. Можливо, колись ми до, до цього і дійдемо. Так що, якщо було цікаво, на каналі вийде відео, як ми цей мотоцикл купували, привозили клієнту. Очікуйте, десь буде готово. А за цей огляд буду, якщо вам сподобався, якісь запитання будуть, я з радістю відповім. І буду вдячний за коментар. Можливо, вас щось буде цікавити, щось, що я не згадав. Можливо, десь в чомусь я помилився, і ви мене виправите.